Урожай овочевих культур, ягідних кущів і плодових дерев безпосередньо залежить від якості запилення. Якщо на ділянці немає бджіл, джмелів, ос та інших комах, достатку плодів чекати марно, пилок з однієї квітки просто не потрапить на інший і плід не зав'яжеться. Існує багато способів залучення корисних комах на ділянку, одні досить прості, інші більш трудомісткі. Вибір стоїть за садівником і залежить від його переваг і можливостей. Розповідаємо, як залучити запилювачів на ділянку, посадіть рослини-медоноси. Найбільш простий і поширений спосіб – посадка рослин, які залучать комах. Ароматний запах таких культур не дозволить бджолам, джмелям та іншим запилювачам пролетіти повз вашої ділянки. Рослини-медоноси потрібно висаджувати поруч з плодовими і овочевими культурами, які необхідно запилити. Бажано, щоб ароматні рослини розташовувалися на сонячних ділянках. Так аромат буде сильніше залучати запилювачів. Для кращого результату підбирайте культури, які будуть цвісти з ранньої весни до пізньої осені. Спочатку приманкою для бджіл та інших комах стануть крокуси, потім квітучі дерева, чагарники, а восени – айстри і жоржини. Щоб урізноманітнити раціон запилювачів, висаджуйте культури з різних сімейств. Чим більше буде рослин, тим привабливіше буде ваш ділянку. Бджоли реагують не тільки на запах, але і на колір рослин. Найбільше маленьким трудягам подобаються культури з білими, жовтими, синіми, фіолетовими квітками. Обов'язково висадіть такі рослини на ділянці, а ось червоні, рожеві, помаранчеві тони бджіл приваблюють слабо. Рослини, які приваблюють бджіл – календула, мальва, люпин, матіола, резеда запашна, кларкія, синець, соняшник, алтея, іван-чай, лаванда, мордовник шароголовий, верес, жоржина, чебрець, хатьма тюрінгенська, ехінацея, рута, меліса, базилік, розмарин, орегано, фенхель, котовник лимонний, шавлія, акація, барбарис, бузина, тереза, калина, каштан, ліщина, липа, обліпиха, шипшина та ін. Також бджолам подобаються фацелія, буркун, конюшина, з овочевих культур, огірок, кабачки, гарбузи, перець. Допоможе залучити запилювачів і мавританський газон, трав'яний килим із суміші диких трав. Досить замість газонної трави посіяти в саду або в зоні відпочинку рослини, які подобаються комахам. Відмовтеся від використання хімікатів. Оприскування рослин хімічними препаратами хоч і захищає від шкідників, але також вбиває і корисних комах, навіть якщо ви і позбудетеся від капосників, не призведе до великого врожаю, оскільки запилення буде слабким.
Бджоли та інші запилювачі загинуть, тому що вони дуже чутливі до отрутохімікатів. Щоб корисні комахи активно зліталися на ділянку, припиніть використовувати пестициди, замініть їх на нетоксичні біопрепарати або скористайтеся народними методами обробок. Якщо обійтися без хімзасобів ніяк не виходить, строго дотримуйтесь певні рекомендації, не проводьте обробки в період цвітіння. Використовуйте перевірені препарати, не женіться за дешевими речовинами невідомих виробників і враховуйте клас небезпеки для бджіл. Проводьте обробку пізно ввечері, коли сонце практично село і активність бджіл знизилася. По можливості намагайтеся не оприскувати квітки, розпорошуйте розчин біля листя, стовбура або стебла, оприскати рослини медовим або цукровим розчином. Якщо розвести один стл меду або цукру в один води і оприскати цим складом дачні культури під час цвітіння, то солодкий аромат не залишиться непоміченим для бджіл і джмелів. Вони вловлять запах і неодмінно прилетять на ділянку. Процедуру проводити рано вранці, в суху безвітряну погоду, через тиждень-два обробку можна повторити. Використання такого методу дозволяє поліпшити якість запилення тих культур, за врожайність яких ви особливо переживаєте, забезпечте безпеку комах. Питання безпеки актуальне для бджіл та інших комах. Без укриттів і захищених місць перебувати на ділянці довгий час запилювачі не зможуть. Постарайтеся створити для них щось на зразок дикого луки. Там, де рослини розташовані густо і немає ретельної обрізки, бджоли, оси та інші дзищать відчувають себе в більшій безпеці. Не потрібно перетворювати ділянку в непрохідні джунглі, досить залишити кілька нескошених ділянок. Як притулку на ділянці можна встановити пару будиночків, їх купують в зоомагазинах або роблять самостійно. Щоб змайструвати такий будиночок, насверлите отворів в старому пні або товстому поліні і закріпіть його на дереві в саду на рівні очей людини, або вертикально заповніть непотрібний дерев'яний ящик, відро або іншу ємність сухими порожнистими стеблами і також боком прикріпіть цей імпровізований будиночок до стовбура або гілках. Внизу перекопайте ґрунт, щедро полийте її водою, цю вологу землю бджоли зможуть використовувати для побудови гнізда. Також пам'ятайте про природних ворогів запилювачів, бджоли, наприклад, бояться шершнів, мишей, мурах, синиць, сорокопудів, щурок і ін. Комахам-запилювачам, як іншим живим істотам, необхідна вода, щоб бджоли не покидали ділянку в пошуках вологи, встановіть для них поїлки, візьміть неглибокі тарілки, підноси блюдця і розставте їх по ділянці, на дно покладіть дрібні камені і наповніть ємності водою, не забувайте регулярно міняти воду в поїлках, поселити запилювачів в саду. Найбільш складний, але ефективний спосіб залучити комах – Поселити їх в своєму саду. Врахуйте, що бджоли можуть докучати сусідам і стати джерелом виникнення розбіжностей. Щоб наповнити ділянку запилювачами, доведеться придбати і встановити вулики з бджолами, розміщувати пасіку бажано в саду, біля плодових дерев. Так врожайність підвищиться. Перш ніж встановлювати вулики, переконайтеся, що люди, які живуть поблизу, не мають алергії на укуси бджіл. Після заселення вуликів досвідчені садівники збирають квітки рослин, які необхідно запилити, змішують їх з цукровим сиропом і рано вранці відправляють на корм бджолам. Звикнувши до такої їжі, пізніше комахи самі відправляться шукати рослини і запилювати їх. Як залучити запилювачів в теплицю? Потрапити в закриту конструкцію бджолам, яких і на ділянці то трохи, особливо непросто, але існують способи зробити теплицю привабливою і для бджіл. Відкрийте квартирки для провітрювання, а також двері, щоб комахи могли проникнути всередину. Позбавтеся від неприємного запаху, бджоли його не люблять і всередину конструкції не полетять. Для цього винесіть неприємно пахнуть предмети і перестаньте використовувати хімічні препарати, посидіть біля входу і вікон, сильно пахнуть і пряно ароматичні рослини підійдуть петунії, соняшники, а також базилік, коріандр, гірчиця. Оприскати посадки медової або цукрової водою. Встановіть в теплиці поїлки з водою. Якщо жоден із способів вам не підходить, а отримати урожай побільше хочеться, спробуйте запилювати рослини вручну. Для цього доведеться озброїтися пензликом і переносити пилок від однієї квітки до іншого, а також придивіться до партенокарпічних і самозапильних різновидів культур.